Вітаю вас всіх на новому уроці, який ми присвячуємо вивченню таких корисних комбінацій іменничків та дієслів, як Nomen Verb Verbindungen. 10 корисних таких от комбінацій сьогодні на нас чекають. Схема простенька, ми з вами проговорюємо їх, тренуємо їх, повторюємо їх і вивчаємо разом з цим синоніми, які ще слова ви можете використовувати замість конкретних виразів. Поїхали. Я проговорюю, ви повторюєте за мною. Перша така комбінація. Unter Druck stehen. Unter Druck stehen означає перебувати під тиском. Повторіть за мною, будь ласка. Unter Druck stehen. Ще раз. Unter Druck stehen. Синоніми. Gestresst sein. Бути в стресі. Gestresst sein. Бути в стресі. Повторіть за мною, будь ласка. Gestresst sein. Другий синонім. Unter Stress stehen. Бути під стресом буквально. Так само бути в стресі. Unter Stress stehen. Повторіть за мною. Unter Stress stehen. Бути в стресі. Наша комбінація звучить так. Unter Druck stehen. Перебувати під тиском. Друга комбінація. In Kontakt treten mit. Встановити контакт. In Kontakt treten mit. Тобто встановити контакт з кимось. Повторіть за мною, будь ласка. In Kontakt treten. І ще разочок. In Kontakt treten mit. Встановити контакт з кимось. Синоніми. Sich melden bei. Sich melden bei. Звернутися до когось. Повторіть за мною, будь ласка. Sich melden bei. І ще раз. Sich melden bei. Другий синонім. Kontakt aufnehmen. Kontakt aufnehmen. Налагодити контакт. Повторіть за мною, будь ласка. Kontakt aufnehmen. І ще раз. Kontakt aufnehmen. І наш вираз. In Kontakt treten mit. Наступна комбінація. Einen Fehler begehen oder machen. Einen Fehler begehen. Machen.
Повторіть за мною. Це зробити помилку. Einen Fehler begehen. Або ж, повторіть за мною другий варіант. Einen Fehler machen. Зробити помилку. Синоніми. Sich irren. Sich irren. Помилятися. Повторіть за мною. Sich irren. Sich irren. Другий синонім. Etwas falsch machen. Etwas falsch machen. Зробити щось неправильно. Повторіть за мною, будь ласка. Etwas falsch machen. Зробити щось неправильно. Наш вираз einen Fehler begehen oder machen. Зробити помилку. Наступний вираз. Zur Sprache bringen. Zur Sprache bringen. Порушити тему. Повторіть за мною, будь ласка. Zur Sprache bringen. Zur Sprache bringen. Синоніми. Ansprechen. Ansprechen. Порушити питання. Thematisieren. Thematisieren. Зробити темою. Повторіть за мною, будь ласка. Ansprechen. І друге слово. Thematisieren. Наш вираз zur Sprache bringen. Переходимо до наступної комбінації. Einen Antrag stellen. Auf. Einen Antrag stellen auf. Повторіть за мною. Einen Antrag stellen auf. Означає подати заяву, подати клопотання. Повторіть за мною ще разочок. Einen Antrag stellen auf. Синоніми. Beantragen. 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 Повторіть за мною. Beantragen. Це буде означати подавати заяву. І ще разочок повторіть за мною, будь ласка. Beantragen. І другий синонім. Ersuchen um.
Ersuchen um. Просити про. Повторіть за мною. Ersuchen um. Просити про. Наш вираз. Повторіть за мною, будь ласка. Einen Antrag stellen auf. Подати заяву, клопотання. Наступний вираз. Verantwortung übernehmen für. Verantwortung übernehmen für. Взяти на себе відповідальність. Повторіть за мною. Verantwortung übernehmen für. І ще раз. Verantwortung übernehmen für. Взяти на себе відповідальність. Синоніми. Verantwortlich sein. Verantwortlich sein. Verantwortlich sein. Повторіть за мною. Це означає бути відповідальним. Тепер повторюємо. Verantwortlich sein. І ще раз. Verantwortlich sein. Другий синонім. Sich verpflichten. Sich verpflichten. Зобов'язуватися. А тепер повторіть за мною. Sich verpflichten. Ще раз. Sich verpflichten. А тепер пройдемось по нашому основному виразу. Verantwortung übernehmen für. Взяти на себе відповідальність. І давайте ще раз його проговоримо. Verantwortung übernehmen für. Взяти на себе відповідальність. Наступний вираз. Eine Möglichkeit bieten. Eine Möglichkeit bieten. Надавати можливість. Повторіть за мною. Eine Möglichkeit bieten. І ще раз. Eine Möglichkeit bieten. Надавати можливість. Синоніми. Ermöglichen. Ermöglichen. Робити можливим. Повторіть за мною. Ermöglichen. І ще раз. Ermöglichen. Робити можливим. Другий синонім. Zur Verfügung stellen. Zur Verfügung stellen. Надавати.
Повторіть за мною. Zur Verfügung stellen. Надавати. І ще раз. Zur Verfügung stellen. Надавати. І наш вираз eine Möglichkeit bieten. І повторіть за мною. Eine Möglichkeit bieten. Надавати можливість. Наступний вираз. Eine Maßnahme ergreifen. Eine Maßnahme ergreifen. Вжити заходів. Повторіть за мною. Eine Maßnahme ergreifen. І ще разочок. Eine Maßnahme ergreifen. Вжити заходів. Синоніми. Handeln. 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 Повторіть за мною. Handeln означає діяти. Ще раз. Handeln. Діяти. Або ж aktiv werden. Aktiv werden. Aktiv werden. Повторіть за мною. Aktiv werden означає активізуватися. І ще разочок, будь ласка. Aktiv werden. Наш вираз звучить так. Eine Maßnahme ergreifen. І повторіть за мною. Eine Maßnahme ergreifen. Вжити заходів. Наступний вираз. Einen Eindruck machen auf. Einen Eindruck machen auf. Справити враження. Повторіть за мною. Einen Eindruck machen auf. Справити враження. Синоніми. Beeindrucken. Beeindrucken означає вражати. Тепер повторіть за мною. Beeindrucken. І ще раз. Beeindrucken. Вражати. Другий синонім. Wirken auf. Wirken auf. Wirken auf. Справляти дію на когось. Повторіть за мною. Wirken auf. Wirken auf. Справляти дію на когось. І наш вираз einen Eindruck machen auf. Справити враження. Повторіть за мною. Einen Eindruck machen auf. Справити враження. І останній раз. Einen Eindruck machen auf. Справити враження. І переходимо до нашої фінальної комбінації.
Einen Kompromiss schließen. Einen Kompromiss schließen. Einen Kompromiss schließen. Повторіть за мною, це укласти компроміс, знайти компроміс. Повторюйте, будь ласка. Einen Kompromiss schließen. Einen Kompromiss schließen. Синоніми. Sich einigen. Sich einigen. Sich einigen. Дійти згоди. Повторіть за мною. Sich einigen. Sich einigen. Дійти згоди. Другий синонім. Eine Vereinbarung treffen. Досягти домовленості. Eine Vereinbarung treffen. Eine Vereinbarung treffen. Досягти домовленості. Повторіть за мною. Eine Vereinbarung treffen. Eine Vereinbarung treffen. Досягти домовленості. І наш вираз einen Kompromiss schließen. Укласти компроміс. Дійти компромісу. І повторіть за мною. Einen Kompromiss schließen. І фінальний раз. Einen Kompromiss schließen. Це всі комбінації на сьогодні. На нас чекатимуть і інші комбінації поєднання іменників з дієсловами, які можуть бути вам максимально корисними. Дякую всім за увагу та до наступних зустрічей.